Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо відкривати останній восьмий день. Фух. Відкриваємо. Посівка на клик. Переходимо на другий аккаунт. Так. Відкриваємо.
I do not come in peace.
Переходимо на другий аккаунт. І відкриваємо. Переходимо на другий аккаунт. Відкриваємо. Пасівка на Карла. Добре, тоді дякую за перегляд. Це був останній день в останньому календарі. Завтра у нас буде нове відео про новий сезон піци, про відкриття оцього от красного ящика. Мені там чуть-чуть не вистачає. Ну добре, тоді дякую за перегляд. Всім пока.